Вітаю вас, малята! Ось настав новий день. Всім говоримо добрий день! Добрий день! Тобі, мені, усім людям на землі. Малята, сьогодні ми з вами завітали у гості до лісових звірят. Тож заплющуйте очі. Один, два, три. Ми потрапили до лісу. Погляньте, діти, що на галявині дивного? Що це за будинок? А давайте заглянемо у будинок і все дізнаємось. Ти в будинок цей зайдеш, що потрібно, ти знайдеш. Одяг, їжу та все інше. Тож куди потрапив ти? Так, до магазину. А навіщо потрібні магазини? І які магазини бувають? Тож часу, малята, не гайте, магазини називайте. Я буду називати речі, які продають в магазині, а ви називайте, як цей магазин називається. У магазині продають одяг. Як назвати такий магазин? Магазин одягу, вірно. У магазині продають меблі. Це магазин меблів. Молодці, у магазині продають овочі. Це магазин овочів. У магазині продають продукти. Це магазин продуктовий. У магазині продають іграшки. Це магазин іграшок. Давайте уважно розглянемо магазин лісових мешканців. Який магазин мають лісові звірятка? А чому ви так вважаєте? Малята, а як називається магазин, де можна придбати продукти? Так, це продуктовий магазин. Пропоную пограти в гру. Крамничка. Тож починаємо. Зараз я буду показувати вам товар, а ви повинні сказати, в якій крамниці його можна купити. Де можна купити торт? Правильно, в продуктовій крамниці. Де можна купити ляльку? Вірно, в іграшковій крамниці. Де можна купити гумові чобітки? Молодці, у взуттєвій крамниці. А де можна купити хліб? Вірно, в продуктовій крамниці. А де можна купити штанці?
У крамниці одягу. Де можна купити туфлі? Правильно, у взуттєвій крамниці. Де можна купити сукню? Вірно, у крамниці одягу. А де можна купити іграшковий автомобіль? Правильно, в іграшковій крамниці. Діти, а ви знаєте, як треба поводитись в залах магазинів? В залу магазинів треба поводити себе тихо і спокійно. Можна розмовляти, радитись один з одним, але не голосно. Як слід обирати товар у магазині, потрібно уважно розглядати товар на полицях, обирати потрібний товар, ознайомитись з терміном придатності, з'ясувати його ціну, перевірити, скільки грошей у вашому гаманці, потім ухвалити рішення про купівлю. Хто може розповісти про товар? Вірно, продавець. За потребою слід звертатися до продавця. Як можна користуватись вибраними предметами? Діти, а як слід спілкуватися з продавцями? Не слід забувати слова вічливості. Будь ласка, дякую та інше. Звірятка впевнені, що теж знають такі правила. Давайте перевіримо. Якщо так, то плещемо в долоні, а якщо ні, прижимаємо пальчика до губок. Лисеня м'яча шукало, все з поличок розкидало, а коли знайшла, від радощів застрибало. Молодці! Ведмежата мед шукали, всі полички розглядали, про медок продавця запитали і з покупкою додому поспішали. Їжачок по кошик до магазину завітав, кошик вибрав, заплатив, з кошиком додому поспішив. Вередливе зайченя з мамою до магазину завітало, стрибало, кричало, так цукерку мами прохало. Тепер знатимуть звірята, як треба поводитись у магазині, тож правила поведінки пригадали. Тож тепер давайте пригадаємо, де ми побували, чого ми навчили звірят. Чекаю на ваші відповіді. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.